Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон – енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо тему розпізнавання грошей за допомогою смартфона. Ми розглянемо два спеціальні додатки. Платний додаток CashReader працює швидко, оновлюється часто. Після початку війни CashReader безкоштовно розпізнає українську гривню та європейський євро. Другий додаток – це найстаріший безкоштовний додаток Blind Droid Wallet. Програма безкоштовна, але давно не оновлювалася і працює більш повільно. Якщо додаток CashReader не встановлено на вашому смартфоні, то заходимо в Play Market і встановлюємо його.
Play Market. Головний екран один з двох. Шукати вікно редагування.
Набираємо англійською абеткою CashReader C A S H пробіл R E A D E R.
Значок програми чи гри.
Cash Reader.
Визначник купюр.
Martin Dowd Raw.
Інструменти. Установлено.
У мене програму встановлено, тому я просто відкриваю її, а ви попередньо встановите.
Пошуку.
Google Play.
Кнопка не в списку.
Cash Reader.
Ви...
Martin Dowd Raw.
Покупки через додаток. Видалити. Кнопка. Відкрити. Кнопка.
Cash Reader.
Розпізнавання євро.
І так, зараз програма налаштована на розпізнавання євро. Беру купюру і підношу до камери десь на відстані двадцять сантиметрів.
десять євро.
Переверну,
десять євро.
переверну іншим боком.
десять євро.
Так, як бачите, розпізнавання стабільне. Переключимося на українську гривню. Зайдемо для цього в налаштування.
Розпізнавання євро. Налаштування. Кнопка. Налаштування. Розпізнавання. Заголовок. Виберіть валюту. Зараз розпізнається євро. Двічі торкніться. Вибір валюти. Перейти вгору. Кноп. Вибір валюти. Пошук. Видалити завантажені валюти. Виберіть валюту для розпізнавання. Європа. Заголовок. Українська гривня. Завантажено. Підготовка українська гривня.
Cash Reader.
Налаштування. Кнопка не в списку. Розпізнавання українська гривня. Двічі торкніться, щоб активувати.
Українська гривня. Беру українську купюру, підношу.
п'ятдесят українських гривень.
Інша купюра.
сто українських гривень.
Інша купюра.
двісті українських гривень.
Долари безкоштовно не розпізнаються, тільки номінали до п'яти доларів. Тепер розглянемо, як додаток CashReader працює на айфоні. Для айфона можна викликати його голосовою командою,
Так. Параметри. Два.
але тільки російською мовою.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Распознай українська гривна.
Кешрідер. Розпізнавання українська гривня. Заголовок.
Підносимо купюри.
п'ятдесят українських гривень.
Інша.
сто українських гривень.
Третя.
двісті українських гривень.
Як бачите, програма працює дуже швидко і підносити купюру можна будь-як. Тепер розглянемо програму Blind Droid Wallet на Android. Для пошуку в Play Market назва програми така: B L I N D D R O I D. Запускаємо.
Blind Droid Wallet. Завантажую крапка. три. Завантажую долари США крапка. три. Спалах включений. Видивляюся долари США крапка. три. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте. Завантажую долари США.
Так, долари США пробуємо.
Видивляюся долари США.
Програма більш капризна, не так швидко працює.
десять доларів США передня. десять. Видивляюся долари США крапка. три.
Розпізнала. Я встановив в налаштуваннях зміну валюту по струшуванню програми.
п'ять доларів США задня. п'ять. Видивляюся долари С- Євро. Видивляюся долари США крапка. три. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте. Завантажую євро крапка. три. Завантажую євро.
Підношу десять євро.
Видивляюся євро крапка. три. Видивляюся євро. десять євро задня. десять.
Знову струсимо телефон, щоб перемкнутися на розпізнавання української гривні.
Ukrainian hryvnias. Завантажую. Ukrainian. Гривна з крапка. три. Видивляюся. Ukrainian. Гривна з крапка. три.
Підносимо гривні, п'ятдесят гривнів.
Подобається додаток. Підтримай проект. Blind Droid Apps. Видивляюся. Ukrainian hryvnias. п'ятдесят. Hryvnias. Задня. п'ятдесят. Видивляюся.
Розпізналося тільки довго.
Ukrainian. Гривна з крапка. три.
Пробуємо розпізнати двісті гривнів нового зразку. На жаль, ніякої реакції нові двісті гривнів додаток не розпізнає. Домашнє завдання. Встановіть собі на смартфон додаток CashReader, установіть український інтерфейс, якщо це необхідно, і попрацюйте з цим додатком. Також, якщо є бажання, встановіть додаток Blind Droid Wallet. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.